Поки всі на кісточки розбирають четвертий сезон хлопаків, я у своєму підземеллі хочу зробити огляд спін-оффу. Не впевнена, що багато хто його бачив, тому пройдемося по ньому більш детально. Gen V – це історія молодих суперів, які тільки починають свій шлях у дорослому світі. У кожного свій багаж, у кожного свої бажання та амбіції, у кожного свої сили. Вони молоді, повні надій і гормонів, що може піти не так. І це могла би бути просто звичайна історія дорослішання, але ж це всесвіт хлопаків, тому не все там так просто. Наш POV персонаж – молодий суп, який дуже хоче забути своє минуле та отримати нормальне життя, Марі Моро, вступає в університет Годолкін. Це мегапопулярний заклад у всесвіті хлопаків. Уявіть школу Ксав'є, але більш сучасну, більш edgy, більш темну, де кожен учень трохи мудак. Марі Моро може контролювати кров, як свою, так і чужу. І ще дуже давно вона випадково вбила своїх батьків і втратила контакт зі своєю сестрою. Виросла вона у притулку, і універ – це єдиний шанс не потрапити у дуже неприємні заклади для дорослих. В універі вона знайомиться з купою суперів, які і затягують її у події. Одразу кілька слів про специфіку саме концепту спін-оффу. Він має бути достатньо пов'язаний з основним контентом, але не 100% розраховувати на камео та нагадування. Іначе в цьому проєкті нас з ложечки не годують асоціаціями з хлопаками, але це означає, що сезон має бути в змозі витягнути себе самостійно з моря можливої посередності та розчарування. І йому, на жаль, це не вдається. Так, Gen V краще більшості серіалів Marvel Disney, але це не дуже високий рівень похвали. Зі світом хлопаків ми вже знайомі, тобто для глядача вже не є новим поведінка та гор всередині всесвіту. Огидні вчинки та шокуючі повороти вже не можуть продавати серіал. Треба щось більше, хороша історія та цікаві персонажі. Марі Моро не витягує серіал, вона не заслуговує на роль протагоніста. Здавалося б, вона має чітку ціль, хоче не пропустити можливість нормального життя зі своєю сестрою, але з кожним рішенням вона показує, наскільки це неправда. В першу ж ніч вона вирушає з якимись рандомними чуваками у бар, де через їх ідіотизм майже помирає жінка, і Марі єдина, кому на все одно. Але наступного дня її хочуть виключити, і випадково дівчина бачить, як зірковий студент вбиває професора і хоче знищити її, але по факту потім вбиває себе. Вона стає селебриті і прекрасно звикає до нової ролі, поки один з тих, хто її справді врятував, просить його згадати. Вона цього не робить, бреше про своїх батьків, але раптом їй некомфортно і вона все робить правильно. При цьому її затягують у детективну історію поведінки чувака, який хотів її вбити на початку. Її подорож дуже проста. Вона має для себе зрозуміти, що таке бути героєм і як робити морально правильні вчинки. Тобто, наче лізти вона нікуди не хоче, але треба розібратися, що не так відбувається на території Годолкіна. В цьому їй допомагає людина, у якої два гендери, хлопець, у якого не дуже хороші відносини з батьком, дівчина, якою дуже легко маніпулювати, та сусідка по кімнаті із сумною історією.
А оплакують вони всі смерть дуже талановитого і сильного супа, у якого наче все було ідеально. Хоча насправді у нього теж якась історія з братом. Я не запам'ятала їх імена, бо вони просто ходячі кліше з типовими проблемами підлітків. Просто все це ще приправлено наявністю сил. Ну і по контексту серіалу схоже, що саме Марі Моро будуть пушити далі. Вона потенційно могла б замінити Вікторію Ньюман. Історія дітей не дуже пов'язана з історією сезону глобально. Декан універу, виявляється, не підтримує супів, а хоче створити вірус, який їх вбиває. Для цього вона дозволяє над дітьми знущатись, і, звичайно, серед її жертв знаходиться брат золотого хлопчика, який зупинив підписку на життя в першій серії. По факту діти весь сезон намагаються зрозуміти, що відбувається, але майже не прикладають зусиль. Все настільки ясно та очікувано, що одна з серій – це просто подорож по ключовим важливим спогадам кожної з команди. Тобто нам просто показують, що відбулося важливого. Ми не дізнаємося це через рішення чи хоча б живі розмови, а через... Пам'ятаєте, як у своєму другому фільмі Доктор Стрендж та латиноамериканська дівчинка випадково наступили на апарат, який показував їх спогади? Це приблизно те саме. Знаю, знаю, я часто говорю «показуйте, а не розказуйте». Але це теж має бути зроблено із розумінням тонкощів історії та персонажів. Це має бути органічно, не просто якісь раптом «о, експозиція раптом тригерить емоційну блювоту необхідною глядачу інформацією». Декілька разів підлітки просто натикаються на експозицію. Там є момент, коли п'яний науковець просто типу в пустому кабінеті розказує повністю план. Це настільки було тупо, ну словами не передати. Отже, тиняються діти туди-сюди. Марі Моро починає відносити з Віктором Вікторію, який взагалі не має додаткових характеристик, чим він живе, що йому подобається. Ну так, воно воліло закривати очі на дивну поведінку золотого хлопчика, щоб бути ближче до професора, якому було типу не все одно. Але окрім цього, арка настільки елементарна, настільки нецікава. А так, і скоріше за все не можна, щоб у таких вокнутих персонажів були якісь негативні характеристики, бо після перших серій воно прям ідеальне. Сили Марі Моро такі самі, як і у Вікторії Ньюман, і саме вона захищає дівчину від потенційних експериментів. У них ще і сльозливі backstory схожі. Дівчина випадково вбила майже всю сім'ю, вижила тільки сестра, яка і тригерить бажання героїні стати краще та заслужити щастя назад. Хлопець, у якого проблеми з батьком, намагається зрозуміти, що таке бути героєм і яка саме відповідальність на нього перейде, коли він візьме його супергеройське ім'я. Іначе хоче розібратися, що сталося з другом, але не все так легко. До того ж, його сили, скоріше за все, його вбивають, ну, як і батька. Хлопець ще із подружкою золотого хлопчика має відносини, коли друг був ще живий. І який жах, ця ж дівчина його зрадила. Дівчина весь час допомагає декану Шеті. Вона не знала деталі, але це вона постійно знищувала спогади про брата золотого хлопчика. Але в якийсь момент, коли треба було обирати або декана, яка замінила їй мати, або друзів, які мали б насправді її ненавидіти, стільки разів вона їх ментально гвалтувала, дівчина плює на єдину людину, яка проявляла турботу, і обирає придурків, яких потім все одно зраджує. Я ще не згадала брата золотого хлопчика і сусідку.
Дівчина, яка може зменшуватися, коли блює. Це цікавий підхід до сили, не так завуальовано, схоже на певний розлад. У неї найбільш пропрацьований subplot. Досліджується як її власне сприйняття, так і реакція її матері та людей навколо. Ай, дивно, що в світі суперів, де кожна друга сила огидна або може бути схожа на будь-який інший розлад, ми розбираємо саме це. Ну, але нічого. Дівчина швиденько починає відноситись з ментально нездоровим братом золотого хлопчика, який не змушує її зменшуватися для власного задоволення. І, звичайно, сусідка стає подружкою Марі, хоча на початку головна героїня чітко дала зрозуміти, що їй це не цікаво. Очевидно, дівчина не хоче, щоб те, як можуть сприйматися її сили, було використано кимось для промотування власного сприйняття світу. Тобто комусь може здаватися, що дівчина це робить, тому що є певні стандарти краси, а хтось хоче це використати як сумну backstory для серіалу «What». Але як тільки з'являється хлопець, раптом все стає добре. Якраз тоді вона самостійно стає дуже крутою і майже розбирається в своїх внутрішніх проблемах. Те, на що був наголос в перших серіях, раптом потім стає неважливо. Брат золотого хлопчика просто робить, що хоче, бігає, вбиває, хоче помститися чи не хоче, він хоче бути хорошим чи ні, очевидний психопат раптом заслуговує на щось більше, тільки тому, що якась дівчина звертає на нього увагу і він тепер раптом хоче її захищати. Реально, декан – єдиний персонаж, у якої є чітка ціль, розуміння фінального результату. Але вона дуже дивно до цього йде. На неї працює лікар, який 100% не хоче займатися розробкою отрути для суперів. Він кричить про це майже кожні 10 хвилин. Декан, come on, куди ти дивишся? Як ти не можеш бачити, що він ідіот, який тебе підведе при першій можливості? Це ж саме він п'яний розказує план декана пустій кімнаті на перший погляд, а потім віддає потенційну отруту Вікторії Ньюман, за що й платить головою. Також стратегічний геній декан розказала про свій план Грейс Мелорі, екс-босу Білі Бучера, яка якось не дуже вже й задоволена. Через перші нудні серії ми потихеньку підходимо до фіналу, який взагалі ніяк не пов'язаний з та, власне, з нічим. Виявляється, ми не йшли просто до розв'язки історії головних героїв, які можна би було би пов'язати з відкриттям змови проти суперів. І круто було би бачити, як саме наші герої приймають рішення щодо отрути, бо саме у них тільки зараз формується розуміння супергеройства, причому правильної його версії, а не збоченої. Але це не так. Отрута залишається у Ньюман, яка каже Марі, що для змін краще бути в системі. Крейзі брат та дівчина, що вбила декана, випускають всіх дітей суперів, над якими експериментували, і о, як неочікувано, вони починають вбивати людей звичайних. Тобто раптом основним конфліктом є набагато глобальніше соціальне питання «ми проти них». До цього моменту серіал ніяк це не телеграфував. Так, була Шеті, але це не мало закінчитися масовим геноцидом звичайних людей. Не було у головних героїв проблеми самоідентифікації. Звичайно, для основної трійки чи там четвірки ні на секунду не виникає питання, на чиїй вони стороні. О, як неочікувано, що два психопати виявилися двома психопатами. Та настільки, що брат попросив дівчину видалити спогади про золотого хлопчика. Очевидно, що наші герої Людей захищають, причому тих, хто не мав ніякого відношення до змови. Вау, важко в таких умовах зробити вибір інший, якщо ти хоч трошки адекватний. Психопати ні на секунду не є зрозумілими хоч трохи, вони просто хочуть всіх вбити. Дуже цікава мотивація. І злодій не обов'язково має її мати, щоб бути крутим, але вже зовсім плоскими теж не треба бути. Хоумлендер з'являється якраз тоді, коли у героїв є хоч маленький шанс перемогти зграю супервбивць, але він з'являється і звертається до Марі: «Ти вбиваєш своїх». Наступний шот, і наші герої десь замкнуті, а психопати – герої Годолкіна. Gen V мав потенціал, але навіть враховуючи, що друга частина серіалу змогла стати більш динамічною, така історія і середовище дуже не підходить всесвіту хлопаків. Так як були написані ці діти, come on, непостійні, нецікаві, з дуже на поверхневому рівні проблемами, учні Годолкіна не можуть додати ніякого цікавого інсайту у створеному світі хлопаків. Чи найгірший цей серіал? Ніякий серіал не може бути гіршим, поки існує Ші-Халк, але це не означає, що треба споживати відкриту посередність. Напевно, ми ще побачимо цих персонажів, але як вони будуть виглядати на фоні цікавих та звичних дорослих, невідомо. Що ж, почекаємо другий сезон. Може, буде краще.